В'язниця замість психлікарні. Обласну психіатричну лікарню в селі Орлівка, яка функціонує з 1983 року, планують перетворити на інститут судової психіатрії, де пацієнти зможуть лікуватися лише за рішенням суду. Про такий варіант змін ще місяць тому повідомили в Рівненській облраді. Олександр Задорожний, директор психіатричного закладу, розповідає, з розумінням ставиться до такої ініціативи і не вбачає у ній нічого загрозливого.
Якщо реорганізувати нас в Інститут судово-медичної психіатрії, це ще не найгірший варіант, адже збережуться робочі місця. Інститут судово-медичної психіатрії – це лікарня, в якій будуть лікуватися пацієнти за рішенням суду. У нас такі пацієнти були, кілька пацієнтів протягом останніх років. Вони нічим не відрізняються від тих пацієнтів, які у нас знаходяться, тільки що просто за рішенням суду.
Додає, хвилюватись через ініціативу нічого ні пацієнтам, ні працівникам, оскільки пацієнти у разі реорганізації зможуть продовжити лікування в інших медичних закладах, а працівники матимуть змогу працювати й надалі в медичній установі. Тим паче для цього створюються всі умови.
Що медсестри, що лікарі, що молодший медперсонал треба в цій лікарні. Так само вони, персонал, навіть так як говорив директор департаменту, що буде збільшуватись персонал, необхідні будуть в новому закладі. Сарненська лікарня, Вараська, Володимирецька, Дубровицька лікарні, районні лікарні, можуть відкривати, контрактуватися з НСЗУ за пакетом, яким ми лікуємо пацієнтів. І ця реформа передбачає,
Втім, проти цієї ініціативи працівники медзакладу. Голова профспілки обласної психіатричної лікарні Людмила Петручук переконана, реорганізація створить великі проблеми насамперед для самих пацієнтів, які нині проходять лікування тут. Оскільки, за її словами, жоден медичний заклад Рівненщини не готовий прийняти таку велику кількість психічно хворих.
Директор департаменту Вівсяник говорив, що перевезуть їх в Остріг, то Остріг розрахований на 250 ліжок, і дана лікарня переповнена. Немає де ложити хворих, так як аналогічно і в Центрі психічного здоров'я. Центр психічного здоров'я розрахований на 150, хворих там теж багато на даний час. На даний час це дуже велика проблема стоїть в тому, що якщо закриють цю лікарню, то виходить, що цих хворих просто викинуть на вулицю, бо в інших закладах, наприклад, якщо там планувалося, що при ЦРБ лікарнях будуть відкриті пакети, то на даний час там в відділеннях цих Дубровицька ЦРБ, там Сарненська центральна районна лікарня, там немає відділень відкритих, куди вони могли помістити цих психічно хворих, розумієте?
Підтримують думку працівників лікарні деякі жителі Орлівки, більшість з них в минулому медичні працівники закладу. Впевнені, на базі лікарні створять не інститут судової психіатрії, а своєрідну в'язницю, де лікуватимуться колишні злочинці. А це викликає значне занепокоєння.
Ми не хочемо тут, щоб була тюрма. Вже тут хватає інтерната, Всі хворі ходять по всій Орловці. Ми не хочемо.
А школа рядом.
А зупинка, воно діти в школу їдуть.
А все.
І в ліс теж.
Вони сітки привезли обгородить. А що та сітка зробить? Це ж зеки.
Це помеха сітка та я.
Да. Він що задумав, він те ще зробить.
Остаточне рішення щодо реорганізації закладу прийматимуть депутати на сесії облради. Однак жителі сподіваються, що все ж заклад залишиться без оновлень. В інакшому випадку будуть робити все можливе та звертатись в усі установи задля того, аби реорганізація не відбулась.
Будемо звертатись. Будемо. Будемо звертатись.
Лілія Мазур, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.